До речі, от який збройний проєкт по Туреччині не ковиряє, виходить, що, мабуть, Іспанія – це єдина країна, яка не стала там накладати якісь ембарго, санкції або просто негласні заборони. А от тут от США санкції були, от виходить німецьке ембарго, через те, що, бачите, Туреччина пішла бойовими діями проти курди, курдів, ну там виходить те, що це заблокувало проект танка «Алтай» на дуже тривалий період. Тим не менше, от якось Туреччина це подолала. Спочатку взяла агрегати від Південної Кореї для дослідних зразків, ну далі там якось вийшла на розробку свого дизельного двигуна під танки. Тому, можливо, нам би, в принципі, якби про турків треба, треба говорити навіть не стільки в такому широкому ракурсі, що там от, от така широка цивілізаційна ідея, вона допомогла створити кілька зразків зброї, бо ми цього не потягнемо. Нам би хоча б озброїтись ідеєю, що от американське озброєння за дуже великого бажання можна обслуговувати навіть і без самих американців і модернізовувати його, аби був стимул направляти мізки в ту сторону.